Що, ми зараз знаходимося в Часовому Ярі. Вон, Донбас арена вже не та, зараз подивитесь. Стадіон «Авангард». Прямуємо в сторону ведення бойових дій. Будемо дивитись, йдемо акуратно. Самі бачите дрони. Позивний мій «Птаха», молодший сержант, головний сержант 3-ї стрілецької роти та ТВО, головного сержанта 223-го батальйону 126-ї бригади. В цивільному житті я будівельник, працював на фірмі сам на себе, займалися ремонтами квартир.
Як тебе застав початок повномасштабної війни?
Застав, як, мабуть, багатьох українців, ранок, з сім'єю спимо, маленька дитина, час на роботу вставати. Далеко, метрів 200, військова частина там у нас, і почалися масивні обстріли ракетами. Тобто всі підірвалися, не зрозуміли спочатку, що трапилось, що таке. Потім вже пішло дивитися новини, вже побачили, що почалася повномасштабна війна. На службу вирішив піти одразу. Було дуже багато суперечок з дружиною, щоб вона відправити її за кордон, та все ж таки вдалося. З маленькою дитиною відправив за кордон та пішов ламати двері військкоматів Чорноморська, там Овідіополя. Чорноморську закрито, пішов в Овідіополь. Тук-тук, хочу служити, треба щось робити, війна на вулиці. Одразу записали 126-ту бригаду і поїхав зразу на центр комплектування. Одразу, як бригада сформувалася, ми одразу поїхали на ППД, у нас Роздільнянський район був. Далі ми в складі РТГР «Майамі» виїхали на Миколаївський напрямок, тримали там оборону десь близько 4-5 місяців. Ну, це так, не пам'ятаю точно. Потім, як тільки пішов рух на Херсон, то в складі того ж РТГР ми одним із перших видвинулись на Херсонський напрямок. У місті Берислав наш батальйон також один із перших, який почав рух на лівий берег, а саме Нормандія, там Кринки, висадки. У нас було багато втрат, як і у всіх батальйонів, в принципі. Особисто я виходив з хлопцями на Кринки. Це такий самий поганий момент, що в мене був в житті, коли попали під масивний обстріл, 2,5 години лежали, не могли навіть голови підняти. Евакуація проходила дуже тяжко, довго, в результаті якої через декілька днів ще загинув ще один мій побратим.
Це один із таких самих поганих моментів. Далі була Нормандія, ми повертаємось на ППД. Ночі повернулися, з утра дзвінок, треба в Донецьку область на часик. І в той же день, як нам сказали, ми вже типу, вчора повинні були бути тут, видвинулись на цей напрямок. Довго ми тут не могли освоїтись, ну як довго, десь неділю у нас була така більш організаційна путаніна по підрозділам. Та десь через неділю вже хлопці приступили до першого бойового завдання, а саме на Іванівський населений пункт, вже вийшли на оборону батальйону. І зараз ми виконуємо бойове завдання безпосередньо на одній з самих важких точок. Тобто, ну, хлопці зараз знаходяться і тримають саме той напрямок, через який, ймовірно, і так всі ну, предполагають, що буде наступ на Часів Яр. Ворог у нас, ну, дуже грамотний, так сказати, все делает по книжке. Тобто питаються пробити фланги, зайти в тил та взяти в кільце. Один фланг у них вийшло пробити, зараз там ведуться штурмові дії з нашого боку. Також на один момент вийшло пробити другий фланг, тобто ця позиція вже була знищена і ворог через неї зайшов. Але вдалося встановити одну точку, яка зараз контролює якраз цей прохід. Але ворог малими групами вже в тилу. І зараз його вибити дуже велика проблема. Вони окопалися вже, вони в укритті. І, ну, треба дійсно такі серйозні якісь штурмові дії. Не малими групами, а треба нормальну компашку собрати, щоб туди зайти і зачистити хлопцям тил, щоб вони почувалися хоч трішки в безпеці, тому що зараз всі позиції тримають оборону на 360. 16-й день, жодного метру назад не відступили і не відступлять. Вже багато побратимів тут також втратили по можливості. Всіма можливими способами проводимо евакуацію, як це тільки можливо.
Вещи со мной. Туда вещи, давайте.
Поранення руки.
Да, улам.
Поранення спини. Коли нагнись чуть-чуть. Сейчас. Когда было поранення спини?
Днів 5 назад.
Днів 5 назад. Рота, поворачивайся. Рота.
Третій.
Третя рота.
223 бат.
Небайдужі люди, долучайтеся до лав 126-ї бригади, а саме 223-го батальйону, бо хлопців треба міняти, хлопцям там важко. Треба воювати, війна ще не закінчилась. Все, разом до перемоги, слава Україні!
Давай цьомик, пап.
Да, о чому?